У Castrol дизайн означає увагу до деталей. Розумний дизайн призводить до важливих змін. Після 3 років досліджень, розробок та вивчення глобальних трендів логістики ми спроектували найефективнішу упаковку. Це не просто каністра, це технологічний дизайн. Ми оптимізували форму, перемістивши ручку в кут. Тепер в наших каністрах на 20% менше пластику, що зменшує пластикові відходи і викиди вуглецю в довкілля. Ми прибрали гостроту кутів для додаткової міцності та стійкості, забезпечивши цілісність упаковки під час використання клієнтами та логістики. Нова форма дає змогу розміщувати більше каністр на піддонах і полицях, що збільшує ефективність транспортування та зберігання. Більш збалансовані та зрозумілі етикетки краще виділяють бренд. Спільні риси прослідковуються у всіх розмірах. В нових каністрах менше пластику, але вони міцніші, ніж будь-коли. Представляємо нову лінійку Castrol. Це більше, ніж просто олива. Це рідинна інженерія.